Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про повсякденне життя українців у селі та місті. Після того, як Російська імперія ліквідувала автономію Гетьманщини, колишня козацька старшина була зрівняна в правах з російським дворянством, і це відкривало чудові можливості для блискучої кар'єри нащадків саме козацької верхівки. Тому представники колишньої української еліти ставали такими найвідданішими шукачами царської ласки і всіляко намагалися здобути своє малоросійське походження. Багато хто з українських аристократів прагнув пристосуватися до існуючих політичних і життєвих реалій. На перше місце для них вийшли кар'єра та чини, а не служіння інтересам власного народу. Так само українська аристократія в західноукраїнських землях чинила щодо Габсбургів. Українська буржуазія формувалася з дворянства, що капіталізувало саме купців, власників ремісничих майстерней та за виняток селян. Поряд із притаманними буржуазії рисами упевненість у власних силах, глибока пошана до праці, розсудливість, педантизмом у житті і господарстві, невелика частина української буржуазії була ще й приборкувачами національної культури та традицій. Для підприємця, котрий щодня перебував на вістрі боротьби за виживання у капіталістичному середовищі, дім і сім'я стають особливо цінними, оскільки тут і тільки тут забуваються або відкладаються проблеми і протиріччя суворих буднів. З початку XIX століття побут української еліти радикально змінився, що відповідало новим вимогам життя, смаки і модам, саме поширеним в Європі. Українське дворянство, сприймаючи європейські стандарти життя, на жаль, нехтувало рідним українським. Онуки козацької старшини, полковників і сотників виламували самоцвіти з безцінної зброї, щоб прикрасити застібку модних французьких черевиків, по-варварськи переплавляли старовинний срібний посуд. Незліченні багатства скарби української старшини, старовинні місця та чужоземні вироби викидали з інтер'єрів помешкань і замінювали все на нове, на модне. Буржуазія та заможне міщанство також наслідували модні тенденції і будували багатокімнатні будинки саме за європейською модою. Вони мали парадні зали, вітальні, кімнати для гостей, слуг і кухні. Окрасою внутрішнього оздоблення були дзеркала, годинники, певні якісь картинки. Все, що мало свідчити про фінансову спроможність та успіх господаря. Аристократичні кола, наслідуючи європейські модні тенденції, створювали за певним архітектурним задумом великі поміщицькі маєтки, де були й садові паркові зони, фонтани, підземні річки.
Серед таких маєтків можна виділити Софіївку в Умані, маєток графа Потоцького, маєтки Галаганів у Сокирницях, Тернавських у Качанівці на Чернігівщині. Одяг заможних українців був пошитий за європейською модою. Дехто з української економічної та культурної еліти під впливом ідеї романтизму відчував потяг до народних традицій в одязі. Раціон заможних верств був досить різноманітний. Харчування, як правило, триразове. Проте, як підказувала народна мудрість, багатий їв, коли хотів, а бідний, коли міг. У XIX столітті серед звичайних для української еліти напоїв з'являються чай та кава, вишукане вино. Отже, нові соціально-економічні процеси XIX століття змінили стиль життя української аристократії. А перехід саме під імперську владу спричинив зміни у вигляді українських міст. Унаслідок того, що міста Наддніпрянщини стали імперськими такими адміністративними центрами, кожне з них мало центральну площу, у якій споруджувались адміністративні установи. Адміністративні будівлі зазвичай помітно вирізнялися характерною архітектурою на тлі загального вигляду. Центральні вулиці і площі деяких міст вимощували бруківкою. Заможні міщани, підприємці, велике чиновництво. На околицях та довкола промислових підприємств оселялися робітники. Виникають так звані робітничі квартали. А в таких кварталах знаходили нічліж дешеві крамниці, погрібки, копійчані такі готелі. Саме ставали пристановищем для азартних ігор, які в народі називали злачними місцями. Це було справжнє міське дно. Значну частину міського населення XIX століття становили робітники. Основним джерелом формування прошарку найманих робітників було селянство. І не лише вихідці з українських губерній. Селяни, які переїжджали на роботу до міста, не завжди могли адаптуватися до нових умов, що нерідко призводило до занепаду моралі, ну і відповідно до пияцтва. Умови життя робітників та їхні сім'ї були досить важкими, особливо нестерпними вони були у робітничих селищах, які не вважалися ні містом, ані селом. Такі селища виникали навколо заводів, вугільних шахт, копалень. Робітники часто густо розселялися в казармах-бараках.
Іншим типом робітничого житла була індивідуальна землянка з одним-двома невеликими віконцями, обмазана зсередини глиною. У такому житлі в кутку була плита або піч. Різновидом землянки була шахтарська мазанка, яка зовні була вищою від землянки та мала два приміщення – сіни та хата. Інтер'єр землянки складали стіл, два-три ослони, тобто табурети такі, і заможніші, такі більш висококваліфікованіші робітники могли побудувати цегляні будинки, але їх будівництво могло затягнутися на 2-3 роки. Невеликі розміри заробітної плати: наприкінці XIX століття середньомісячна зарплата не перевищувала 14 карбованців. Саме прирікали їх на голодне та злиденне існування. Дві третини заробітку витрачалося на оплату житла та освітлення, решту на продукти харчування. Основу раціону робітничих родин становили страви з овочів, куплених на місцевому ринку. Одяг здебільшого був простий та дешевий. На початку XIX століття він зберігав риси селянського, однак згодом ці риси зникають, з'являється робочий одяг, фасон якого залежав від типу виробництва. Робітнича сім'я протягом XIX століття зазнала певної еволюції. Ранньою формою робітничої сім'ї була мала сім'я, що складалася здебільшого з трьох поколінь – батьків, одружених сина або дочки та внуків, і рідше з двох батьків та неодружених дітей. У таких сім'ях налічувалося по 5-6 дітей. Наприкінці XIX століття складається новий тип сім'ї – сім'я кадрового пролетаря, такий собі соціальний тип робітника, який був з ранніх років прив'язаний саме з промисловістю і мав тривалий стаж праці на виробництві. На відміну від селянської, навіть від ранньої форми робітничої родини, вона не мала жодних засобів виробництва, і єдиним джерелом її існування була робота на підприємстві чи шахті. Головою робітничої сім'ї раннього періоду найчастіше був батько, представник старшого покоління. Пізніше провідну роль у родині став відігравати чоловік-годувальник із середнього покоління. У робітничій родині кожен мусив працювати, аби забезпечити свої саме життєві потреби. Жінки, а часто діти-підлітки, змушені були йти працювати на фабрики та заводи або шукати щоденних заробітків. Проте за однакову з чоловіком працю жінка або підліток одержували значно меншу заробітну плату. Шлюб у робітничому середовищі менш залежав від матеріальних розрахунків і будувався на взаємних почуттях молодих. Шлюбний вік у робітників був значно вищий, ніж у селян. Робітниче весілля, на відміну від селянського, проходило у вузькому колі і не мало широкого громадського та обрядового характеру. Часто виникали шлюби між молодими людьми різних національностей та віросповідань.
Селянство протягом XIX століття становило приблизно 85-90% населення. У корінних українських губерніях відсоток селянського населення мало змінився. Головною матеріальною цінністю для селянина XIX століття, особливо після реформи, була земля. Навколо землі та врожаю оберталося повсякденне життя селянина. Залежність від природних обставин, посуха, неврожай, хвороба обумовлювали живучість у всіх сферах повсякденного життя архаїчних магічних обрядів, прикмет та повір. Селяни вірили в існування цілої когорти демонічних істот, дієвість заклинань, відьом і ворожок. Узагалі в селянському світі були перемішані християнські та народні вірування, елементи християнської та народної обрядовості. Селянство, на відміну від решти соціальної верстви, зберігало любов до минулого, шанувало пам'ятники народної культури, усної народної творчості та мистецтва. А народні пісні, перекази, оповідання мали не тільки естетичну привабливість, а й містили приховану істину і зберігали історичну пам'ять народу, передавали його філософські уявлення. Основною такою духовною цінністю для селянина була сім'я. У селянській родині існував розподіл праці за статтю і віком і регламентувалися обов'язки кожного з членів сім'ї. Головою сім'ї і розпорядником усіх господарських робіт був батько. Інколи ще за життя батька це право переходило до старшого сина. Виходячи з економічних міркувань, батьки намагалися рано видати заміж дочку або одружити сина. У дівчини шлюбний вік починався з 16, а для хлопця з 18. У шлюб вступали здебільшого рівні за матеріальним становищем сторони, і за звичаєвим правом згода тих, хто брав шлюб, була не обов'язковою, але фактично з нею рахувалися. Згода з батьків була обов'язкова. Шлюб завжди супроводжувався весілля з його різноманітною і багатою обрядовістю. А найбільш захоплення у сторонніх спостерігачів викликав саме зовнішній естетичний бік селянського буття. Проте саме підпорядкування імперській владі вплинуло і на традиційний вигляд українського села. Імперське прагнення впорядкувати все за єдиним порядком зовнішнього вигляду сіл, місцевій владі доручилося простежити, щоб у центрі кожного села було створено майдан, від якого розходилися й вулиці до околиць. На майдані селянам оголошувались найважливіші рішення імперської адміністрації, влаштовувалися покарання винних. Особливо вплинуло імперське захоплення регулярністю саме на південь, де новостворені села збудовувалися за затвердженими планами під наглядом місцевої адміністрації.
Традиційним заняттям в селі були рільництво, скотарство, бджільництво, рибальство і мисливство. Найпоширенішою системою обробітку ґрунтів у XIX столітті залишилося трипілля. Для обробітку землі до 80-х років XIX століття використовували традиційний український важкий плуг, що його називали тоді малоросійським або степовим. Посівні роботи виконувались, як і раніше, вручну. Сіяли жито, пшеницю, ячмінь, овес, гречку, просо, жали серпами і косили. Промислова революція дала землеробам сільськогосподарські машини, але більшість селян і надалі використовували давні знаряддя праці. Городництво було переважно жіночою справою. Город української господині не можна було уявити без соняшників, попервах їх використовували як декоративну рослину, і кукурудзи, завезеної в Україну з Америки. Протягом першої половини XIX століття на півдні з'явилися помідори, які згодом поширилися в інших регіонах. Відтоді ж почали вирощувати баклажани й перець. Славилися і херсонські кавуни, що ними пишається південь України саме з XVI століття. Українські селяни здавна вміли прищеплювати дерева і вели чимало сортів з високими смаковими якостями. Лише в Подільській губернії, за свідченнями сучасників, у XIX столітті існувало близько сотні сортів яблук, з-поміж яких були й такі, де кожен плід важив близько 600 грам. У більшості господарств, якщо дозволяли кошти, тримали коней, корів, овець, свиней і різноманітну птицю. Особливо цінували волів, які в першій половині XIX століття були основною тягловою силою. Значну роль у господарстві українців відігравало бджільництво. Мед не тільки споживали, а й виготовляли з нього чудові напої. Мисливство у XIX столітті відігравало незначну роль у промислах селян, оскільки вони не мали права полювати. А от поміщиків це заняття стало справжньою розвагою. Міщани й селяни охоче купували смачну і дешеву рибу. Запасали її на пости, коли вона ставала головною їжею. У чисельних українських річках та озерах було чимало раків, різних порід риб. Для селян рибальство ставало засобом урізноманітнення їхнього раціону. Водночас риболовля для більшості населення стала однією з форм проведення дозвілля. Як і раніше, селянство залишалося малоосвіченим, проте мало великий запас практичних знань та навичок. Низьким залишався рівень медичного забезпечення, у першій половині XIX століття воно взагалі було відсутнє. Селянський одяг відзначався консервативністю.
Святкові з дорогих тканин вишиті шовкові спідниці переходили від матері до дочки, складалися у весільну скриню. Основу харчування селянина становили продукти, отримані з власного господарства, овочі, зернові, з яких варили каші та пекли хліб у свята. Це було м'ясо. Основою і головною такою суспільною трапезою українського селянина був обід. Борщ, затопчений салом, у свято на м'ясі, у пісний день засмажений саме на олії, каша зі смальцем, молоко. Ранній сніданок складався з кулішу, локшин з салатом, капусти, гречаних оладків. На вечерю часто варили галушки та юшку. М'ясні страви готували переважно одразу після того, як кололи кабана. Сало на літо солили. Молочні страви споживали частіше. Варені та смажені яйця теж з'явилися тільки на святковому столі. З напоїв домашнього виробництва найпоширенішими були узвари зі свіжих та сушених фруктів, хлібний, грушовий, буряковий, яблучний, березовий квас. Хмільний мед і пиво залишалися на початку XIX століття на святковому столі. Проте наприкінці століття їх готували вже рідко. Пияцтво не було поширеним в українському селі. Наприклад, на весілля, яке грали кілька днів, бралося 2-3 літри горілки, бо за столом завжди пили кругом однієї чарки. Тобто виходило по 3-4 чарки за вечір на кожного. Отже, попри регіональні відмінності у побуті та побутовій культурі, повсякденне життя селянина у XIX столітті регулювалося суспільною системою принципів та традицій.